Завдяки проекту USAID «ГОВЕРЛА» Полянська сільська рада змогла отримати всю необхідну допомогу, яка вкрай необхідна для внутрішньо переміщених осіб, для мешканців нашої громади. Ми на другому етапі розробки стратегії територіальної громади. Розроблення стратегії надасть в подальшому більш ефективно розбудовувати нашу громаду.
Дуже значущою була у нас підтримка програмою «Говерли» саме у матеріально-технічному забезпеченні громади, у безпековій сфері, у сфері енергетичній, тобто були нам надані потужні генератори, форми і інше обладнання для пожежних команд наших. Ми вдячні проекту «Говерла» за співпрацю.
На сьогоднішній день нам вдалося реалізувати вже декілька проєктів з USAID «Говерла». Насамперед, це стратегія розвитку, яка вже на завершальному етапі. Другий проєкт – це програма розвитку молоді. Також працюємо над комплексним планом просторового розвитку. Сподіваємось на подальшу підтримку «Говерли». Також щиро вдячні за надану техніку, спецобладнання, яке нам надали, яке ми сьогодні продемонстрували. Надіємося, на цьому наша співпраця не завершиться.
Зараз ми бачимо цей екскаватор, який надає безпосередню допомогу Великобичківській громаді в Закарпатті. Він зараз працює над тим, щоб змінити русло річки і тим самим вберегти сходження сільового потоку до будинків, від чого можуть постраждати від затоплення близько 180 будинків внизу. Агентство США з міжнародного розвитку надає подібну техніку партнерським громадам для забезпечення спроможності ними надання безперебійних послуг для своїх мешканців.
Ми щиро вдячні проекту USAID «Говерла» за можливість розвивати свою громаду. Зокрема, на сьогодні в громаді вже розвивається молодіжна політика. Також нашим пріоритетом є розробка плану просторового розвитку громади. Для нас це фундаментальний та знаковий документ. І надіємося, що завдяки програмі USAID «Говерла» нам вдасться втілити це в життя, і наша громада отримує дієвий інструмент, зокрема план просторового розвитку.
Співпраця з USAID «Говерла» має дуже велике значення для Закарпатської ОВА, для всіх територіальних громад, адже та допомога, яку ми отримали в межах співпраці, була дуже необхідною і корисною для наших громад. Впевнені, що співпраця з проектом USAID «Говерла» буде збільшуватися і приумножуватися, і користі від цього наші територіальні громади отримають ще більше.
Агентство США з міжнародного розвитку USAID надає всебічну підтримку громадам Закарпаття. Зрозуміло, що з початком війни ми спробували відреагувати на ситуацію і надати необхідне обладнання для подолання кризових ситуацій. Але разом з тим ми раді надати можливість нашим громадам допомогу в плані розвиткових проєктів. Наразі ми працюємо над створенням стратегії розвитку громад в 12 громадах Закарпаття. Також працюємо над впровадженням молодіжної політики, над розробкою планів комплексного просторового розвитку, які стануть основою залучення інвестицій. І плануємо інші проекти, які будуть пов'язані з відбудовою в повоєнний період.
Zakarpattia Oblast holds tremendous potential for development, and we at the USAID Hoverla activity are thrilled to work alongside our partners in meeting these objectives. The USAID Hoverla activity is committed to providing tailor-made assistance to Zakarpattia Oblast and to our partners in the region.